Друзі, всім наші вітання! Сьогодні у нас в гостях чудовий спеціаліст Алексеєва Наталя, фізіотерапевт. Сьогодні е, наш спеціаліст дасть цінні поради з приводу використання турманієвої накидки M H P сто з наноалмазною турманієвою керамікою. Але для початку, пані Наталя, якщо можна, скажіть, будь ласка, як давно в своїй практиці ви використовуєте турманієву кераміку?
Ну, я знайома з компанією Нуга Бест вже більше дванадцяти років і весь цей час і в своїй практиці використовую турманіву кераміку, і, звичайно, сама є вдячним і постійним користувачем обладнання компанії Нуга Бест. Разом зі мною обладнанням користується вся моя родина, друзі, знайомі, рідні, тому що це дійсно допоміжне обладнання.
Скажіть, будь ласка, як ви можете пояснити таку велику кількість позитивних вражень е, користувачів від наноалмазної турманієвої кераміки?
Ну, по-перше, турманєва кераміка – це природній сплав мінералів, а все, що є природне, так само, як і ми природні, не може давати негативний вплив на організм. А от що стосується безпосередньо наноалмазної турманівої кераміки, то це ноу-хау компанії Нуга Бест. Розроблена вона була за співпраці Німецького науково-дослідного інституту Фраунхофера і компанії Нуга Бест. Це сплав порошка турманівої кераміки разом з наночастиночками. До речі, в світі по дослідженнях досить багатьох науково-дослідних відомих інститутів наноалмазна кераміка, наносплав це і вважається найбезпечнішим. Ну, для мене, як для лікаря, це має досить вагому дію, тому що перша заповідь лікаря – це не нашкодити, а тоді вже допомогти. Наноалмазна кераміка має такі ж особливості, як звичайна кераміка, це інфрачервоне тепло, тепло суміжне з теплом нашого тіла, яке не має протипоказань, яке не має вікових чи якихось побічних дій, сприймається нашим організмом у вигляді тепла і, покращуючи кровотік, стимулюючи імунітет і пришвидшуючи обмін речовин, а в принципі більше нічого нашим органам для здоров'я і не потрібно. Також кераміка володіє здатністю іонізації, а це вже дія на кров, перенесення кисню, покращення реології, позбувається від вільних радикалів, допомагає очищувати наш організм, які є досить шкідливими. Ну і магнітне поле за рахунок складу турманівої кераміки – це заспокоєння нервової системи, це відновлення хряща, це покращення роботи всього організму. А ось що стосується, як ви запитували, безпосередньо наноалмазної кераміки, то це дійсно унікальний сплав, тому що він має свої ще вдосконаленіші і дієвіші особливості. По-перше, наноалмазна кераміка бореться з атиповими алергіями.
Це алергії, які не можуть, не визна-, де не визначається алерген, і тому діяти на них неможливо ніяк в традиційній медицині. Тому що те, що ми можемо давати антидотом, може викликати алергічну реакцію. Турманієва кераміка забирає навіть такі проблеми. Досить часто серед лікарів є такі проблеми, тому що ми контактуємо все життя з лікарськими препаратами, а вилічитись самі не можемо. Друга дуже важлива дія – це відновлення кісткової тканини. І це дуже велике значення має при остеопорозах, які до цього часу також традиційно не лікувалися. Також е, дія на м'язеву атрофію, це розсіяні склерози, це дитячий церебральний параліч. Саме за допомогою наноалмазної турманівої кераміки можна покращити стан, стабілізувати або, можливо, навіть відновити частково ту от м'язеву атрофію, яка в традиційній медицині також нічим більше не відновлюється. Ну і що також дуже важливо, наноалмазна кераміка, от, наприклад, на накидочці, яка в нас тут є, розміщена між дисками звичайної кераміки, і вона підсилює їх дію також в кілька разів, підвищуючи проникнення в організм, підсилюючи дію тепла, а це дає в три-п'ять разів кращі результати при використанні конкретно цієї кераміки.
Ну, враховуючи настільки широкий спектр дії що турманівої кераміки і наноалмазної турманівої кераміки, переходимо до вічного глобального запитання захисту нашого організму. Скажіть, будь ласка, от як фізіотерапевт, яким чином турманієва накидка може зміцнити імунну систему людини?
Ну, імунна система – це взагалі така дуже складна, загадкова система в нашому організмі, але сама необхідна одна із, тому що імунітет – це захист нашого організму. Він захищає нас від інфекцій, від мікроорганізмів. Це система, яка підтримує наш гомеостаз, температуру тіла, це система, яка чистить наш від, нас від шлаків і токсинів і попереджає виникнення хронічних захворювань, тому що якщо імунітет їх вилікує в стадії загострення, вони не будуть переходити в хронічні. І саме важливе в нашому імунітеті – це те, щоб він взагалі був. Народжується імунітет в червоному кістковому мозку в хребті. І, на жаль, нема жодних ліків, препаратів, засобів, які би стимулювали, активували його народження. В цьому нам може допомогти турманієва кераміка, тому що, прогріваючи глибоко хребет, саме туди достаючи до червоного кісткового мозку, ми можемо запустити процес народження імунітету, тому що ні таблеточкою, ну, нічим його не візьмеш в організмі. Тому використовувати для стимуляції імунітету турманіву кераміку ем, дуже добре на таких підвищених температурах, це може бути температура п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів для глибокого прогрівання хребта. Найкраще це робити вночі або пізно вечором, Для того, щоб глибоко прогріти і далі вже назбирувати отой імунітет, який буде утворюватися. Ну і, звичайно, проводити цілу ніч, тобто спати на турманівій кераміці. Тут можна використовувати трошки менші температури, комфортніші, тридцять вісім, сорок два, сорок п'ять, в залежності на які вам буде комфортно. Дуже велика особливість імунітету того, що вона народжується вночі. Тому якщо ми не використовуємо кераміку вночі, то ми не маємо імунітету вдень. Ну і, на жаль, імунітет – це як їжа. Скільки би ми не поснідали, ми в обід чи на вечір захочемо їсти. Тому ми не можемо назбирати, народити імунітету на тиждень, на місяць, на рік. Це треба, от цієї ночі він народився, протягом дня він використовувався. Скільки користуватись керамікою? Ну, стільки часу, скільки вам потрібен імунітет. Якщо він мені потрібен сьогодні, то цю ніч я провела на турманівій кераміці. Якщо він мені потрібен завтра, то наступну ніч я маю провести на турманівій кераміці. Це стиль життя для свого здоров'я. Ну і що саме важливе, що використовувати кераміку можна без обмежень і дорослим, і діткам.
Ну, от з приводу найменших членів нашої родини, скажіть, будь ласка, тому що в батьків часто виникає це запитання, наскільки це буде безпечно використовувати дітям таке обладнання, ну і, звичайно, наскільки це буде ефективно.
Ну, діткам, я би сказала, не просто можна, а потрібно використовувати кераміку, так як турманєва кераміка є природним мінералом і не має протипоказань, довжина хвилі тепла кераміки є суміжна з теплом нашого тіла, то дітки себе на кераміці почувають взагалі як в утробі матері або в обіймах матері, якщо це старші. Їм це приємно тепло, це тепло сприймається легко і є корисним. Діткам можна використовувати практично з народження ось таку от накидочку, і є кілька, ну, таких аспектів, для чого їм взагалі вона потрібна. Ну, здавалось би, вони ще не мають хронічних захворювань, артритів, артрозів і гіпертоній. Ну, по-перше, для того, щоб їх і не було. Попередження, профілактика якихось певних захворювань. Для стимуляції того самого імунітету, тому що дітки ростуть, розвиваються, а це процеси, які потребують дуже великої кількості імунітету, тому рівень імунітету в діток має бути досить великий. Ми говоримо часто про загартовування, про правильне харчування, про режим сну, тому підключаючи турманіву кераміку, ми будемо сто відсотків знати, що імунітет народжується. Ну і хоч вони і не народжуються хворі в більшості, але мають дуже часто простудні захворювання або якісь інфекційні дитячі хвороби, з якими також легко справляється імунітет. Ну, використовую таку накидочку для своєї донечки з трьох років, зараз п'ятнадцять, тому бачу результати оздоровлення всі ці роки, верніше навіть не скільки оздоровлення, скільки профілактики.
Ну, дякуємо за ваш особистий досвід в цьому питанні. Ну, переходячи від дітей до більш е, людей поважного віку, старшого покоління, на сьогоднішній день у багатьох людей з віком виникають проблеми суглобів.
І е, як фізіотерапевт, що би ви могли сьогодні в цей період межсезоння порадити, як, е, наскільки доцільніше буде використовувати дану турманієву накидочку для людей, в кого вже різні діагнози з приводу суглобів?
Ну, насправді, дійсно, проблема суглобів стоїть досить актуально, причому не тільки старшого віку і не тільки межсезоння. На жаль, ця проблема помолодшала, і, а суглобів у нас близько трьохсот в усьому організмі, тому хворіти є чому. В усьому світі ліків від суглобів більше є, а от результатів від них, на жаль, менше. Порушення кровопостачання суглобів, якісь травми, незвичні навантаження більші, ніж може витримати суглоб, зазвичай призводить до захворювань суглобів. Це артрити, запальні процеси, це артрози, утворення кіст Бейкера або взагалі деформування суглобів, тобто їх викривлення і зміна. Накидочка дуже класно підійде для такого оздоровлення, враховуючи те, що, по-перше, на оновленій накидці є наноалмазна турманієва кераміка. А дуже часто в процес вже входить не тільки руйнування хряща чи зменшення синовіальної рідини, а й руйнування кісткової тканини. Тому наноалмазна кераміка якраз буде відновлювати кісткову тканину, попереджаючи остеопороз або вже діючи на нього в лікувальних цілях. Друге, для чого дуже добре підходить накидка безпосередньо для суглобів, це її гнучність, гнучкість. Враховуючи те, що вона досить гарно, досить легко згинається, можна обгорнути суглоб з усіх сторін. А це насправді дуже важливо для прогрівання суглобів, тому що проблема основна – це не просто стирання хряща, це зменшення синовіальної рідини, це запальні процеси, це відкладення шлаків і токсинів. І щоб добратись глибоко і прогріти, і покращити там обмін речовин, тут допомагає наноалмазна турманієва кераміка, ну і, звичайно, підсилена її дією турманієва кераміка. При проблемах суглобів досить важливим є кілька факторів в їх оздоровленні. Ну, по-перше, накидкою можна прогрівати суглоби. Це важливо зробити в тих випадках, коли є запальні процеси і коли є вже дистрофічні зміни, оті самі артрози. Коли ми прогріваємо накидочкою, на температуру можна ставити таку досить високу, це п'ятдесят-шістдесят градусів, обгортаємо з усіх сторін суглоби і не менше тридцяти хвилин робимо таку сауну, відігріваємо суглоби. Саме це буде відновлювати кровотік в суглобі, приносить кисень, поживні речовини, вітаміни, мінерали, кальцій, все, що потрібно, забирає продукти розпаду, а часто саме солі, які там повідкладалися, є причиною з тих проблем. Дає відновлення синовіальної рідини. Обов'язково п'ємо водичку при проблемах суглобів, що є також дуже важливим, тому що саме з неї буде утворюватися синовіальна рідина. І Ще накидочкою можна робити припікання. Припікання – це також дуже важливий процес, тому що якщо ми прогріваємо, наприклад, суглоби, ми, віднов... ми забираємо біль, спазм, даємо кровотік. Але е, рука, яка не піднімається, коліно, яке не згинається, це проблема не в суглобах і не в хрящах. Це проблема в зв'язках, які огортають навколо суглобовий простір. І тільки припіканням турманівою керамікою. Тобто дома грілкою, бутилкою припікання не робиться. Застерігаю, так. Припікання саме може відновити зв'язки, зняти контрактуру, тобто спазмування зв'язки за рахунок відмирання, і відновити знову рухливість в суглобі. Ну і ще один секрет оздоровлення суглобів, який також доступний разом з обладнанням Нуга Бест, це відновлення хряща. За нашою фізіологічною роботою, біологічним годинником, який влаштований в нашому організмі, хрящ відновлюється тільки вночі. Тому на накидочці, на комфортній температурі, можливо, це комфортною може бути не тридцять вісім, а починаючи з сорока трьох, бо все ж таки суглоби більше люблять тепло, потрібно спати цілу ніч. Тому навіть користуючись частково в салонах, так як люди приходять, або тільки в домашніх умовах протягом дня, ми не відновимо хрящ. Обов'язковою умовою є сон на турманівій кераміці. Вдень припікаємо, прогріваємо, вночі спимо на комфортній температурі і бігаємо до ста років.